Як звичайний дріб або мішане число перетворити в десятковий дріб? Маємо дріб сорок дев'ять сотих. Спочатку нам потрібно виділити цілу частинку. сорок дев'ять сотих – це правильний дріб, тому ціла частина у нас нуль. Ставимо кому. Далі, після коми записуємо чисельник дробової частини, який повинен містити стільки знаків, скільки нулів у знаменнику. У знаменнику у нас два нулі. Тому записуємо наш чисельник в цій позиції. Отримали десятковий дріб нуль цілих сорок дев'ять сотих. Далі у нас мішане число перетворюємо в десятковий дріб. Виділяємо цілу частинку. Ціла частинка у нас три. Ставимо кому. У знаменнику у нас тисяча. тисяча має три нулі, тому у нас буде після коми три цифри. Чисельнику сорок один. В останній позиції записуємо сорок один і дописуємо нуль. Отримали десятковий дріб три цілих сорок одна тисячних. Далі потренуємось ще. дев'ять десятих. дев'ять десятих правильний дріб. Отже, ціла частинка нуль, ставимо кому. десять має один нуль, значить після коми одна цифра дев'ять. нуль цілих дев'ять десятих. п'ять сотих. Правильний дріб, ціла частина нуль. Знаменнику два нулі виділяємо дві позиції і записуємо чисельник в останню позицію. Приписуємо нуль. Отримали десятковий дріб нуль цілих п'ять сотих. Далі дріб вісім цілих сімнадцять тисячних. Виділяємо цілу частинку вісім, ставимо кому. В знаменнику у нас три нулі, три позиції після коми, сімнадцять. В кінці пишемо сімнадцять, наш чисельник, і приписуємо нуль. Отримали десятковий дріб вісім цілих сімнадцять сотих. Далі спробуй сам.